Знайомтесь, це Дар'я, талановита, щира і натхненна. Вона не просто любить малювати, це її спосіб спілкування зі світом. Її особливе місце сили, де вона може зупинити час і передати на папері те, що відчуває. У важкий для всіх час її творчість – це ковток спокою, надії та світла. Дар'я мріє про мирне майбутнє України, і ця мрія часто знаходить відображення в її роботах. Вона вірить, що мистецтво здатне змінювати людей, надихати на краще та зцілювати душі. Попри щільний графік та інтенсивну підготовку до випускних іспитів, Даша знаходить час для улюбленої справи, якою почала займатися ще з дві тисячі вісімнадцятого року. Малювання стало для неї не лише хобі, а й внутрішнім світом, де панують гармонія та краса. Саме тому її роботи такі емоційні та живі.
Моя перша картина — це був зимовий пейзаж з синичками, з пташками. Так, це була моя перша картина така.
А чим ти їм намалювала?
Звичайними фарбами, гуаш'ю.
Угу.
Мене надихає природа, люди, емоції. Ти бачиш якусь природу на вулиці, тобі хочеться щось таке намалювати одразу.
Що ти порадиш дітям, які теж хочуть навчитись малювати?
Не зупинятися, йти далі. Починати йти на курси, малювати вдома, розвиватися в цьому. Це, це дуже добре. Батьки мене підтримували, і я пішла далі, йду, і буду йти.
Дар'я дуже товариська дівчина. У неї багато друзів, з якими вона обожнює проводити час і подорожувати. Ці дружні моменти та нові враження також часто надихають її на картини. Гордість за Дашу переповнює її вчительку, яка завжди поруч, підтримає, підкаже, похвалить. Така підтримка додає впевненості і наснаги творити ще більше. Ми щиро бажаємо Дар'ї лише успіхів, натхнення та здійснення всіх мрій. Нехай її талант розквітає ще яскравіше, а кожен новий день наближає до великої мети.